Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина передасть Україні дванадцять додаткових самохідних артилерійських установок P Z H дві тисячі впродовж дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час засідання контактної групи з питань оборони України на базі «Рамштайн». Ми зможемо продовжувати підтримку до дві тисячі двадцять шостого року, наголосив міністр. З метою посилення бойових можливостей українських військ на землі Німеччина хоче поставити Україні додаткові самохідні артилерійські установки P Z H дві тисячі. За словами Пісторіуса, шість самохідних артилерійських установок мають надійти українським військовим вже цього року. Ще шість самохідних гаубиць мають прибути наступного року. Загальна вартість цієї поставки становить сто п'ятдесят мільйонів євро. Попередньо було оголошено про передачу вісімнадцяти самохідних артилерійських установок P Z H дві тисячі, які мають надійти в дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому роках. Новий пакет допомоги доводить до тридцяти загальну кількість запланованих до майбутньої передачі самохідних артилерійських установок цього типу. Наразі Україна вже отримала від Німеччини та Нідерландів чотирнадцять таких самохідних артилерійських установок. Нагадаємо, що на початку червня дві тисячі двадцять четвертого стало відомо, що було відновлено виробництво самохідних артилерійських установок P Z H дві тисячі. Виробництво буде відбуватись на заводі компанії K N D S Deutschland в місті Касель. Тоді джерела оборонного видання Shepherd Media повідомили, що виробник отримав контракти на виготовлення загалом двадцяти двох систем із можливістю постачання ще шести одиниць. Є плани закупити додаткові P Z H дві тисячі понад уже отримані замовлення, розповіло джерело видання. А в травні дві тисячі двадцять четвертого стало відомо, що у компанії Rheinmetall неназваний клієнт замовив велику партію стволів для самохідних артилерійських установок P Z H дві тисячі. В німецькій компанії повідомили, що засекречена європейська країна замовила тризначне число стволів, перші з яких будуть поставлені замовнику вже у цьому році. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.